Вітаю всіх на каналі SadgorodvKiblychi, усіх своїх підписників та гостів каналу. Сьогодні темою нашого відео знову буде, як ви можете бачити, обрізка. Верніше сказати, це не так, як сама обрізка, хоча і вона буде, а про те, як врятувати старе пошкоджене дерево. Можливо, в когось є ще такий старий улюблений сорт, а дерево або вже занадто високе, що неможливо ні обрізати його, ні дістати з нього яблука, або там, можливо, вже якесь дупло в тій старій нашій яблуні, і воно починає вже там підгнивати, і в пошкодженому місці починає трухнявити. Чи, можливо, якась інша причина чи пошкодження. Тому сьогодні на нашому прикладі буде у нас яблуня. Нещодавно я знімала вам відео про обрізку груші. В мене там знову була помилка з датою, щось весь час я з нею путаюсь. Як не день тижня скажу, не той, то число попутаю, тому не звертайте сильно уваги на те, я знімаю, маю сказати правильно, але трішки щось в мене виходить не так. Я не думаю, що це там помилка така, це після роботи в мене вже таке буває, після важкого дня. Отже, сьогодні у нас буде таке не дуже довге, але повчальне відео. Хочу сказати ще, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться, ставте свої вподобайки, не забувайте писати коментарі, адже вам не важко, а мені приємно, і цим самим ми розвиваємо разом з вами мій канал. І точно так само ж відео мої можуть побачити більше людей, більше користі, більше кількості я можу принести користь своїм відео, адже в мене ще є багато цікавої інформації, є що показати, є що розказати. Зараз у нас обрізка, це яблунь, груш. Пізніше я буду показувати обрізку персиків, абрикос, черешень. Також буде багато відео про прищепи, прищепи винограду, які способи прищепи ми використовуємо, у які терміни ми це робимо, адже це ми робимо від зими і аж до осені. Тому з вас підписка, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити вихід мого нового відео. І я буду вам дуже вдячна. І Ще хочу сказати, уже висловити подяку всім своїм підписникам. І в честь подяки хочу провести розіграш. А розігрувати я буду для своїх підписників ось такий сікатор. Один такий сікатор я вже розігрувала перед Новим роком, можете подивитися. Ось так він виглядає. Ну, я показувала і тоді його. Тут є змінна пружина, хороша сталь. Думаю, буде служити. В нас вже такий теж багато років. Замовила собі ще, але вирішила зробити приємно ще комусь серед підписників. Але хочу сказати умови розіграшу. Зупиниться розіграш, тобто переможця будемо обирати ми 8 березня. Так як у мене також в підписниках багато і в коментарях читаю, що є жінки, які самостійно теж роблять обрізку і пишуть, що важко десь там вже старий сікатор, тому, можливо, хтось виграє із жінок, а можливо, навіть і чоловіки. Думаю, всім буде приємний такий бонус отримати, тому обов'язково потрібно бути підписаним на мене, на мій канал, писати до 8 березня, я не знаю, скільки в мене там ще вийде відео, але під кожне відео треба писати коментарі, адже виберу якесь одне відео серед усіх. Я кажу, не знаю, скільки їх там буде, але вам потрібно бути активними на усіх відео, ставити вподобайки, писати якомога більше коментарів під всіма відео, і там, де буде найбільше коментарів, те відео я візьму для розіграша, і серед тих коментарів за допомогою програми Randomizer вона обере когось одного, і я відправлю комусь такий сікатор. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі, слідкуйте, і ви будете автоматично учасником і зможете виграти ось такий приємний подаруночок від мене. Ще хочу наголосити, коли приймаєте участь в розіграші, то обов'язково у вас на каналі, на вашій сторіночці має бути відкритий доступ до підписок, тому що минулого разу, коли робили розіграш, рандомайзер вибрав людину, але воно не показує, чи ви є підписником чи ні, адже сторінка ваша закрита, саме цей доступ на підписки не показує, тому можете в налаштуваннях це відкрити, щоб ви знали, адже декілька разів переобирала, тому що не показувала програма саме те, що ви є моїм підписником. Тому зверніть на це увагу і бажаю всім перемоги. А зараз що, поїхали обрізати нашу яблуньку? Погнали! До речі, забула сказати, сьогодні 20 лютого, четвер у нас, і хочу показати вам ще температура повітря у нас сьогодні 4 градуси морозу.
А тепер точно ходімо обрізати нашу яблуньку. Ось ми підійшли до нашої яблуньки. Вона вже тут росла до того, як ще мої батьки купили цю нашу ділянку. Це приблизно років уже 20-25 тому. Ця яблунька вже була стара, або, можливо, і вона була недоглянута і хвора, адже вона була вся в лишайнику. Вся кора була обдерта, був голий ствол дерева. Тут було в ній дупло велике, де жили горобці. Ну і батьки мої намагались цю яблуньку врятувати, щищали весь той лишайник, бинтували стовбур бинтами, мастили глиною, адже, як я й казала, що він був цей стовбур половина з корою, а половина без уже була. Десь кори вже там і не було. Обробляли вони її фунгіцидами, інсектицидами. Ще вона багато років вродила, але їм набридло це так гратися з нею, мотати, бинтувати. Тому вирішили її повністю омолодити способом перещеплення. Ви можете бачити ось у нас пеньок. Всю стару хвору нашу яблуню зрізали при землі і в пеньок зробили прищепу черенком під кору. Ви можете бачити, тут у нас було зроблена прищепа трьома черенками, ось один, другий і тут третій. Тут ми зрізали, тут ми вже можете бачити також підрізали, ми його заберемо, зріжемо, він вже нам тут не потрібен. А ось тут ось це вже таке пішло у нас деревце, можете бачити, тут уже все заростає калусом і маємо вже ми таку тут звідти яблуньку. Ви запитаєте, чому ж на цьому місці не посадили нову яблуньку? А для чого? Адже тут добре розвинута коренева. Яблунька дуже швидко взяла силу та пішла в ріст. Ось таке ми маємо молоде, здорове і непошкоджене дерево. Такий спосіб прищепи я також буду робити і знімати, тому слідкуйте. Тут, отже, у нас була зроблена прищепа Айдаред черенком. У нас вже пішла така яблунька.
Коли вже у нас тут сформувалися скелетні гілки, перший ярус, ми вирішили скелетні гілки замінити на інші сорти. Тому зараз вам покажу. Тут була зроблена окуліровка. Ось. Бая Маріса в квітні 23-го року. І ось одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Це у нас там Scarlet Surprise. Були зроблені вони в серпні 23-го року. Ось ви можете бачити місце окуліровки. Дивіться, зараз так. Ось тут ще видно навіть зріз кори. Так, зараз. Видно, який був щиточок, який ми сюди приклеювали. Так, покажу вам ось так, щоб добре було видно. Так. Отже, зробили ми ці окуліровки сплячими бруньками, а вже навесні окуліровки ми зробили в 23-му році, а навесні 24-го року ось ці гілки Айдаред ми зрізали для того, щоб прокинулись уже наші окуліровки. І ось такий результат вже ми маємо. І так як наші всі окуліровки, ось ви можете бачити, як я вже раніше показувала також там у відео з грушею, вони у нас всі тягнуться вверх, всі тягнуться до сонця. І тому ми їх знову ж таки ось так за допомогою мотузки підв'язуємо їх до землі. Ось такими патичками в землю прикріпили, щоб їх зробити більш такими горизонтальними. Ось таким нашим методом. Вам також про нього розказувала. Ось ви можете бачити, ці підв'язані, а ось тут є у нас одна не прив'язана, хоча вона була підв'язана, і видно це місце, де була мотузка. Далі вона все одно так і тягнеться з того місця, ось звідси вона ось так була підв'язана у нас, а далі вона все одно тягнеться у нас до гори. Але на них все одно зав'язалися, ось ви можете бачити, плодушечки. Ось. Ось також у нас підв'язана, і ось можемо бачити такі плодушечки теж у нас зав'язались.
І тепер це у нас буде яблуня деревосад. Модно зараз так це називають. Це де на дереві росте багато різних сортів. Тут у нас будуть різні яблука. Ну, то нічого дивного. У мене ростуть дерева, де на одному є і абрикос, і слива, і алича. Ну, то, звісно, вже цікавіше, пізніше буду робити відео. Так от, зараз будемо обрізати омолоджену яблуню. Отже, починаємо нашу обрізку. У нас тут є 7 таких скелетних гілок на першому ярусі. Ми будемо залишати лише ті, які найбільш краще розміщені одна до одної. Залишимо ми тут 4 гілки, а ті, що нам не потрібні, вже заберемо. І подивимось, де потрібно, тут ще нам підправимо, підв'яжемо. Ну, ось я тут стою біля гілочки, то будемо з неї починати. Вона у нас вже була підв'язана, видно також тут місце, ми її ось цю залишаємо. Я її трішки підріжу на бокову бруньку і візьму трішечки ще попробую її натягнути, щоб вона стала ще більш горизонтальнішою. Так, зрізаємо. Так, спробую легенько її вирівняти. Ну, ось так. Так, далі дивимось. Ось цю гілку ми зрізаємо, забираємо її зовсім, зріжемо її на кільце. Вона вже нам буде не потрібна. Візьму зараз сучкоріза. Так, дивимось далі. Ось цю теж ми вже, як я й казала, заберемо її зовсім, тому що тут у нас вже все заростає, тому ми її можемо забрати. Ось так. Тут уже зрізали. Тут ми дивимось цю гілочку. Залишаємо її. Так, вона у нас теж підв'язана. Трішечки зріжемо ось тут над брунькою, щоб вона собі розгалужувалась. Ось так.
На зовнішню бруньку її зрізали, так. Далі. Тут ми можемо бачити, у нас є вже плодушечка зав'язалась, тому ми її також залишимо, а зробимо тут, ну, також ось на зовнішню бруньку. І ось тут. Ось так. Так. Так, ту забрали, дивимось тепер далі. Що ми тут залишимо і зараз заберемо те, що зайве. Ось у нас дивимось, одна, друга вже підв'язані, 3, 4 є. А ось ці дві ми заберемо. І якраз у нас буде таке хороше розміщення, тому ті зараз зріжемо. Так, ту зрізали і заберемо ще одразу ось цю. Так, зайве ми вирізали, зараз ще подивимось, де треба нам підріжемо ще трішки. Так, підріжемо ось тут. Спочатку візьмемо ось мотузка, трішки натягнемо, випрямимо нашу гілочку ще. Ну, собі хай ось так поки. Підріжемо її також на зовнішню бруньку. Далі йдемо. Тут також спробуємо натягнути трішки мотузка. Мотузочок тут натягнули. А ось цю продовження гілки також залишимо, зріжемо на зовнішню бруньку, а ось тут прикоротимо. Так. Тут у нас плодушки, ми бачимо, ця гілочка, вона тут у нас така маленька, вона ще слабенька, тому ми залишимо їх. А ось цю можемо трішки вкоротити, зробимо також на бруньку, тут зріжемо. Ось так. Так, ну, нижній ярус все. Тепер будемо підійматися з вами вище. Так, ці ми обрізали, дивимось далі. Дивимось наверх уже. Бачимо, що ось ця гілка у нас росте під таким гострим кутом, тому ми будемо її забирати. Зараз я візьму свого сучкоріза. Ми могли б її залишити, але можете бачити, що тут дуже загущений цей ярус, тому будемо її видаляти. Зріжемо на кільце.
Так, там підрізали, йдемо далі. Ту забрали, зразу дивимось тут, цю гілочку ми залишаємо, підріжемо її просто на зовнішню бруньку. Так. Тут у нас так само, цю підріжемо на зовнішню брунючку трішечки. Йдемо на ту сторону, дивимося, що ми там зараз будемо робити. Так, можемо бачити, що тут у нас гілка одна розміщена ось так горизонтально, інша тягнеться вертикально. Тому ми її також підріжемо ось на брунючку 3 см. Залишимо тут пеньочок 3 см, а те все заберемо. Так, можете бачити, ось так ми на бруньку зрізали. Так, ідемо далі. Так, ту вертикально забрали, цю горизонтально ми зараз трішки вкоротимо, так як перший ярус у нас має бути довший, тому ця має бути коротша. Тому ось тут десь зріжемо також на бруньку. Так. Ідемо далі, дивимось. Дивимося, що ось ця також у нас має бути коротша, тому ми її також десь приблизно на ось так на бруньку теж зрізали. Так, з іншого боку подивлюся, що теж треба трішки зробити коротше, вони мають бути приблизно однакові, тому теж ось так на бруньку. Тут зрізаємо. Ось тут ще трішечки. Ось так. А ось ця, ви можете бачити, росте теж так туди вертикально, і тут вона дуже під гострим кутом, то ми її теж заберемо. І якраз у нас тут лишиться. Будемо зрізати цю зараз на кільце. Так, дивимось, тут у нас залишилось ось одна, друга, третя, четверта і ось з цього боку 5 таких гілочок. Тепер піднімаємось уже вище. Будемо там теж трішки підрізати. Отут підрізала ще. Тут ось так врізаємо. Так, дивимось і зрізали її на кільце.
Тут також зрізаємо на кільце. Тут зрізали також на кільце. І зараз самий вершечок. Отак підріжемо трішки. І ось тут. Ой. Так. І ось там. Ось так. Так. Ось так ми обрізали нашу яблуньку. Можемо бачити, що тут у нас гілячки ростуть. Ось ця більш так в цю сторону нахилена росте, але ми можемо її за допомогою мотузків також підв'язати, нахилити, потягнути більш туди. А ось ця, можете бачити, також росте більш вертикально, тому ми можемо її спробувати ось так легенько нахилити, розмістити, вибрати її необхідне положення, так як нам буде зручно, щоб вони симетрично були розташовані одна до одної. Тому ось таке невеличке відео, ось така обрізка у нас сьогодні була. А верніше, як я й казала, саме про омолодження нашої яблуньки. На цьому все. Дякую за увагу. Не забудьте, що у нас буде розіграш, тому приймайте участь, не забувайте писати коментарі. Дякую ще раз всім за увагу. Сподіваюся, що мої відео для вас корисні. Не забувайте дивитися, ставити дзвіночки, щоб не пропустити моє відео наступне. А наступне відео у нас буде про обрізку груші на карликовій підщепі. Тому слідкуйте і не пропустіть. Всім гарного вечора, дня, до зустрічі у нових відео.